Хто обзивався?
Один ушел тут уже.
Ні, ну один був. В шляпі, в очках. Він казав, що ми барабанами бачимо.
Дивіться, будь ласка. Це ваші документи. Бачите, вони вірно заповнені.
Ви знаєте, якщо
Вони заповнені, ось бачите, пропису. Для чого надається право збору благодійних коштів та благодійної допомоги в наступних місцях. По-перше, у вас не вказано місця, де ви маєте право це зробити, яке надається. Ось бачите, пустий прочерк, я вам показую.
Я розумію прекрасно.
Читається, це ваш договор. Він неправильно составлений, це раз. А якщо документ невірно составлений, він не має юридичної сили. Це по-перше. Це по-перше. По-друге, ось вказано, що ви, тут конкретно читаю вам паспорт, на збір благодійних коштів та благодійної допомоги на потреби громадської спілки.
Доброго дня, патрульна служба міста Києва. А ви з телебачення?
Громадська спілка у вас являється не
Ну, я медіа.
Я зрозумів. У вас є посвідчення, ми можемо.
прибутковою організацією.
Це у вас іменно це, да?
Ось в цьому документі.
Так?
Ви розумієте, що я вам кажу? Не прибуткова, так?
А ви хочете сказати, що я громадське
Добре.
Ні, я розумію, ну ми маємо якби
місце, що я не маю права знімати.
Паспорт ваш, будь ласка, можна?
звернутися, запитати.
Я теж, я
А можна переписати вашу
Ми проти не маємо, ми
розумію.
фамілію, що
показали куди.
Pietsukh Мар'яна. Я не розумію, я стою в публічному місці.
А
я розумію, просто у вас якби
Я не перший рік працюю.
Нет,
телебачення, бо може ви.
А вы это в интернете будете вылаживать?
ты действительно, вы не грубите, пусть они проверят.
Ви говорите нормально. Якщо у вас, я вам
Ні, ми не грубимо.
Они имеют полное право проверить, пусть проверят,
сказав, у вас є право, ми я вам
Вы
и все.
ще раз повторяю, ось це посвідчення, у вас є право.
Тем более они ж вас не знают, так что пусть проверят все документы.
Ні, ну правильно, ми повинні знати, куди гроші.
А вы потом это опишете,
У вас є,
Є дозвіл відкритий,
понимаете, что это какие-то...
Слухайте, ви хто така?
бачите, журналіст.
Ви збираєте гроші, займаєтесь махінаціями, ще мені будете розказувати.
Не надо вот это вот еще будете в интернете вылаживать, потом
Я буду вилазити в інтернет, тому що жаль, що розвиватися.
Правильно.
Да.
Якщо ви все законно робите, чому ви цього боїтеся?
Організація, це все юридично закріпиться банк. Якщо ви предоставляєте ці виписки, достаньте, будь ласка, кошти і все інше з паспорту. Все, більш нічого немає, так? І ви предоставляєте це потім, що засвідчує. Якщо ті люди будуть дійсно підходити після цих виписок, які затверджують на надіслання коштів цієї благодійної організації до конкретно юридичної адреси за банківськими адресами реквізитів до батальйонів, які воюють в АТО, то це є документ. І там також ці люди, які
Мається на увазі оцей низенький в окулярах, да?
зараз
А тому батальйон нікому нічого не треба, кормив, ми тут давай, все.
ви надасте свої права,
Ой, вибачте.
Добре, все.
свої документи.
Давайте.
Я лучше звертаюся ще раз. Ви зараз тимчасово затримані до прибуття автопатруля, потім ви будете їхати в райвідділок, де Даного громадянина
Що гості треба пояснити.
Не, они все правильно говорят, чувак.
України напишуть заяву, ви напишете пояснення, там перевіриться ще раз ці документи.
Правильно, конечно. Я против не маю.
Ви маєте право надати підтверджуючі документи, а саме виписку з банків, куди і звідки надходять кошти, щоб підтвердити ваші слова, що ви дійсно є благодійною організацією і куди ці кошти
Чуєш, дай сигарету.
Ви розумієте, що це старшим займається.
йдуть. Ви розумієте, що я вам кажу?
Я вам...
Да, ви маєте право подзвонити своєму старшому, який привезе.
Так я лучше йому позвонив
Но
Ні, то.
би, говорю,
старший не дает через, насколько я знаю, через карточку. Он просто привозит, что надо чувакам.
Там закуплюють, подожди, подожди, там закуплюють.
Але я знаю, вибачте, ні, вибачте мене, в мене сестра волонтер. Добре, якщо почнеться так,
давай приїжджай
А где она у
то я знаю.
і роби.
тебя волонтер?
Моя сестра волонтер. Я вже не буду, я зараз не буду казати, бо я на роботі.
Ну где твоя сестра волонтер? Вот, не, ну ты начал своего пикать моя сестра.
Але я можу, я знаю,
Где твоя сестра волонтер?
Можна
куди
Ну,
до...
Що ти хочеш,
йде, і
что?
говори, я тебя спрашиваю.
як ідуть фотоотчоти, чека отчета.
Ты не понял, где твоя сестра волонтер?
Так пока
Вот
Я вам
машина
расскажи.
відповім.
не
Где твоя сестра волонтер?
Зараз я вам не буду відповідати.
Ну а зачем ты мне тогда говоришь, что твоя сестра волонтер?
Хто?
Тому що я це знаю.
Ну подожди.
Якщо у вас є сумніви, але ви не кричіть, будь ласка, добре.
Хто?
Що ви мене?
2-4 Айдар. Вот это за них пришли махеры и тролливали, смотри, это медаль за верность присяге.
Ні.
Вот, мне. Я тебе объясняю, я этого и этого чувака знаю, еще такого с Майдана, блядь, и что их деньги, блядь, идут нам, короче, блядь, на разную хрень.
Дуже. Я вас прошу ще раз, не кричать. Не кричать, я вас дуже добре чую. Ви мене розумієте? Ви мене розумієте? Я вас дуже добре чую. Не кричіть, будь ласка. Дівчата.
Я именно, ты не понял, я именно за них говорю, понял?
Я розумію, але не кричіть, я вас дуже добре чую.
Вот. Ну а ты мне за свою сестру, теперь расскажи, где ты понял, куда хочешь, понятно, сзади или сбоку.
До вас претензій ніяких нема.
А вы немножко берете, немножко на себя берете большой груз, понятно?
До вас ніяких претензій нема. Почитайте законодавство України.
Так, до них не имеет значения, мы взяли на Майдане, не за то, чтобы ты тут прыгал, сзади не подходи, вся хуйня, слышь, блядь, Вась, понял?
Проводять там неділю, побудьте, та я помогу.
Да я тебе сейчас свою камеру включу, дальше.
А тоді прийдемо все.
Нас ще со стороны снимать.
Вот и круто, я тебе объясняю, не начинай тут, понял, вот это сзади не заходи после зад, он пошел, а ты иди, чтобы закурить, правильно, а ты тут бегаешь, сзади не заходи, чувак.
Я виконую законні вимоги. Все. Почитайте, будь ласка, закон. Якщо ви не знаєте закон, то
Возьми эту бензокосилку и отгоняй всех, потому что тебе сзади не нравится, слышь ты.
якщо ви не знаєте законодавство, то вам...
Да ты мне не рассказывай.
Ми за вас боремося, а ви
За 300 гривен лотерею, только нашел
Я ще раз, не висловлювайтесь нецензурною лексикою. Ви мене зрозуміли? Викиньте, будь ласка, ці камери.
Я маю право. Я на Україні. Я свободна Україні, я живу.
Локтя получишь. Я тебе серьезно говорю, слышь?
Молодой человек.
Я тебе без десанта сейчас, блядь, носом, блядь. Понял, Вась? Да вся веник рот закрой, понял, слышь, что, Вась?
Я вас прошу,
Фильтруй свой разговор, я на тебе сказал, что ты похож на психоаналитика, не?
мужчина, ви мене чуєте, будь ласка. Заспокойтесь.
Ні, ви здесь.